Є Володимир Фесенко з нами, політолог. Пане Володимире, вітаю вас.
Да, вітаю.
Це інтерв'ю, яке, ну, викликало певний резонанс в українському суспільстві, зокрема, хоча Валерій Залужний спілкувався з міжнародними медіа, але, звісно, що в нас на нього теж реагують, де він достатньо критично розповів про взаємостосунки з Володимиром Зеленським, зокрема в контексті того, що в нього було трошки інше бачення на контрнаступ, і не вдався він саме тому, що йому не дали можливості застосувати ту тактику, яку він вважав потрібною. На вашу думку, як політичного експерта в першу чергу, а чому це інтерв'ю з'явилося саме зараз? Тому що багато питань, зокрема, про це виникає в суспільства.
Ну, по-перше, зазначу, що це інтерв'ю, на мій погляд, це як політичний Рубікон. Назад шляху вже не буде. Справа в тому, що є чітка дипломатична практика, я б сказав, закони дипломатичної роботи, стандарти роботи посла. Посол не може робити таких політичних заяв, які суперечать офіційній політиці держави, і не може виступати з критикою власного уряду і керівника держави. Це обов'язкове правило. Неважливо, це у нас, в США, у Франції, там, Фінляндії, там, де є президент, який впливає на зовнішню політику, це жорстке правило. Ну, я наведу конкретний приклад. От сьогодні, до речі, спілкувався з журналістами, згадали цю ситуацію. Відставка минулого року, яка відбулася, посла США в Україні Бріджит Брінкс, яка була не згодна з позицією Трампа, його політикою по Україні, і вона сама пішла в відставку. З її боку це був правильний вчинок. Це, я б сказав, і, скажімо так, і професійна, і політична позиція. Тому що ти не можеш як посол висловлювати іншу позицію, ти виконуєш вказівки, ну, в її випадку Держдепартаменту і адміністрації, яка зараз керує країною. Це обов'язкове. І в цьому сенсі те, що сталося, це інтерв'ю означає, що або Валерій Федорович сам пише заяву про відставку, або його звільнять. Нагадаю відому історію. Свого часу теж посла Великобританії Вадима Пристайка звільнили, ну, скажімо так, там, ну, була набагато менш проблемна ситуація, але декому здалося в Офісі президента, що коментар Пристайка, його виступ в ефірі британського телебачення, одного з телеканалів, ну, скажімо так, що він нібито некоректно висловився в коментарі про президента. Ну, це було висмикнуто з контексту, і, ну, оцінки були несправедливі насправді. Це стосувалося, ну, такої не те щоб конфліктної, але не зовсім зрозумілої ситуації, певної напруги тимчасової, яка виникла під час спілкування з журналістами. І це стосувалося взаємин між Україною і Великобританією. Це був епізод на Вільнюському саміті НАТО. Пристайко його коментував. І, в принципі, там нічого проблемного не було, але фразу взяли з контексту і потім використали проти Пристайка. Його звільнили. А тут майже пряма критика президента Зеленського. Тому це дуже серйозно. І саме тому сприймають це як, ну, що Залужний фактично сам формує привід для того, щоб відійти з посади посла. Я це кажу якраз як частину відповіді на ваше запитання, тому що наслідки будуть саме такі. Це фактично прелюдія до початку активної, вже самостійної внутрішньополітичної діяльності Валерія Залужного. Скоріше за все, ну саме так частіше за все і сприймають. Чутки про те, що він збирається це зробити, що він хоче піти з посади посла, були ще в грудні. Про це писали деякі ЗМІ. Потім, правда, Залужний це спростував на початку січня вже поточного року. Ну, тому що, я думаю, він коливався. Але я перший раз почув про те, що він на чемоданах і збирається навіть не повертатися в Лондон ще 4 грудня минулого року. І думаю, що Валерій Федорович і, можливо, частина його команди, вірніше так, він коливався, а в команді, мабуть, були різні думки, дискусії, що йому робити, йти вже з посади посла чи ні. З чим це пов'язано? Ми не знаємо точно відповіді на це запитання. Можливо, і тоді, і зараз, і сам Залужний, і його команда виходять з того, що, скоріше за все, там найближчим часом може бути мирна угода, а відповідно відразу після цього почнуться вибори. І треба поспішати, треба вже розпочинати активну політичну діяльність, щоб не прогавити час. Хоча, на мій погляд, якщо навіть Залужний розпочне свою активність як потенційний кандидат в президенти за декілька місяців до виборів, ну це жодним чином не завадить йому і його шансам, тому що йому не треба себе розкручувати. Він людина, один з небагатьох в країні, кого всі знають, і людина з одним із найбільших рейтингів в країні. Так що тут йому піклуватися не треба про власну розкрутку. А от те, що він може заздалегідь піти на вибори, а вибори відбудуться, наприклад, не через декілька місяців, а хто зна, може навіть наступного року. І то ще невідомо, коли ця війна закінчиться. І тоді, так скажімо так, такий ранній старт може стати фальстартом. Отут є певний ризик. Але так чи інакше, ну, можливо, це пов'язано з виборами. Ще одна версія, це пов'язано з тим, що відбувається поступовий, повільний, не дуже помітний, але, скажімо так, достатньо відчутний і вже тривалий процес зниження рейтингів Залужного. Це практично 1,5-2 роки вже відбувається, особливо помітно останній рік. Пік рейтингів був кінець 23-го, початок 24-го року. Ну, можливо, раніше ще більше було рейтинги. Просто електоральні рейтинги почали заміряти в 23-му році його, ну, з того, що відомо. Можливо, там були закриті опитування і раніше. Тоді був пік, коли він був головнокомандувачем Збройних сил України, це був пік його рейтингів. А далі, не тому, що це було заслання, просто він не був активною фігурою ні на фронті, ні в тилу, він був за кордоном, статус посла обмежує різні політичні заяви, він був помітний інформаційно, він робив час від часу інтерв'ю, писав колонки, статті на геополітичні, військові теми, тобто про нього не забували. Але все рівно відбулося певне охолодження ставлення до нього, зокрема тому, що він випав з політичного контексту, з контексту внутрішніх подій в Україні. І це, безумовно, призвело до певного охолодження ставлення до нього, сприйняття його як активної фігури внутрішньополітичних процесів. Він був потенційним фаворитом виборів, от так його сприймали, і потенційною альтернативою Зеленському. Можливо, це непокоїло команду Залужного, і це спонукало їх от до такого демаршу, можна сказати. Ще одна версія, до якої я схиляюсь. Можливо, Зеленському хтось сказав, що проти нього готують інформаційну кампанію з дискредитацією. От зверніть увагу, і в цьому інтерв'ю він акцент зробив на подіях, пов'язаних з контрнаступом 23-го року. І в деяких інтерв'ю перед цим те ж саме про ці події було. Це дуже для нього важливо, тому що це питання його професійної гідності, його професійної відповідальності. Це, я думаю, дуже болюче для нього. Але, може, хтось йому сказав, що от будуть це використовувати проти нього, будуть його звинувачувати. І він пішов, він зробив, скажімо так, контратаку, зіграв на випередження. Він сказав, що проблема не в ньому, а в тому, що були ухвалені неправильні політичні рішення. Якою буде реакція з боку Офісу, да?
Чи буде, так.
На це? І чи буде?
Чи треба вона?
Ну, дивіться, певна реакція вже є. Вчора, коли президент виступав з традиційним Та що ж таке? <laughs>
Ви говоріть, головне ваш звук і зміст.
Да. Ні, ну просто да, тут переключають електрику і вибиває роутер. Да. Так от, коли він виступав з вечірнім зверненням вчора, він, не називаючи прізвищ, наприкінці він сказав про те, що зараз треба всім концентруватися на спільних наших питаннях, а не вирішувати особисті питання. Ну, явно це був натяк на Залужного. Я думаю, що, в принципі, скоріше за все, Зеленський реагувати зараз особисто на Залужного не буде. Але от та ситуація, про яку я згадав, з точки зору от формальних стандартів роботи посла, ну, після цього демаршу, а це інтерв'ю є демаршем, по суті, ну, на мій погляд, звільнення неминуче. Далі, я думаю, зараз будуть з'ясовувати, або він сам пише заяву про відставку. В принципі, він 2 роки вже відпрацював. Як правило, є мінімум, це 3 роки, ну, чимало прикладів у нас, коли там 4-5 років це майже норма роботи послів. Іноді довше деякі посли у нас працювали в країні перебування. Хоча я знаю от приклади навіть по деяких великих країнах європейських у нас тут в Україні, коли і менше 3 років працювали, але тим не менш. От думаю, що зараз це питання будуть вирішувати. Він сам іде чи звільнять через певний час. Але сам Зеленський, думаю, не буде вступати в полеміку з Залужним. Це будуть робити інші люди. От думаю, що там різні інформаційні ресурси, там, можливо, певні говорящі голови близькі до Банкової, умовно кажучи, вони або ті, хто критично ставиться до Залужного і навпаки підтримує Зеленського, вони зараз, можливо, почнуть спростовувати. З точки зору політтехнологій, відразу скажу, от як було б коректно відповісти Залужному з точки зору інтересів Зеленського, його команди, мають відповісти хтось з військових. Хтось з військових має спростувати заяви Залужного. Самому Зеленському не варто вступати в полеміку з Залужним, тому що тут починаються статусні ігри, і ця полеміка буде, пряма полеміка між Залужним і Зеленським зіграє на користь Залужного, тому що вони будуть виступати рівнозначними суб'єктами в статусі вже конкурентів потенційних. У всякому разі, між ними почнеться пряма полеміка. Зеленському зараз це не треба. Він має залишатися в своєму особливому статусі, ексклюзивному статусі президента. І він має ігнорувати потенційного конкурента. Він все рівно є і буде, але ну, не варто зараз вступати в пряму полеміку. Тому відповідь буде, але скоріше з боку військових, які будуть виступати на боці президента, плюс військові експерти, можливо, які теж будуть критикувати цю позицію або обґрунтовувати іншу точку зору. Насправді, я не військовий експерт, але якщо оцінювати ситуацію з 23-м роком, скажу свою суб'єктивну думку. Там все складніше. В чому я погоджуюсь з Валерієм Федоровичем, це те, що було розпорошення сил. Дискусія про це була і тоді, в 23-му році, і пізніше. Було багато критики і за кордоном, що ну, неможливо зараз там і Бахмут, і два напрями в Запорізькій області. Треба було дійсно концентрувати ресурси в одному напрямі. Щодо нестачі ресурсів, ну, на жаль, це не зовсім та ситуація, про яку каже Залужний. Ми ресурси вибивали у наших партнерів. Можна згадати, як ми вибивали ці самі леопарди. Півроку вибивали. І вони до нас поступали поступово. Те, що я знаю багато прикладів, коли комплектація була неповна, ну, купа проблем була. Головна проблема, на мій погляд, з невдачею цього контрнаступу була в тому, що не було фактора неочікуваності. От найбільш успішна наша воєнна операція, Харківська, в 22-му році, от якраз теж Залужний там її згадує в контексті обшуку СБУ. Чому вона була найбільш успішною? Тому що вона була неочікувана, абсолютно неочікувана для росіян. Те ж саме перша фаза Курської операції. Росіяни не очікували. А тут півроку всі торочили про наступ саме на півдні. Півроку. Росіяни підготувалися, підготували цю лінію Суровікіна. Я вже не кажу про те, що у американців були витоки. Пам'ятаєте, була історія, коли молодший чин американський виклав в інтернет різні плани, в тому числі по українському контрнаступу. І це теж, до речі, я чув це по своїх каналах, що, на превеликий жаль, от те, що ми узгоджували багато місяців ці військові плани з нашими колегами західними, ну це не зіграло на користь. І витоки були, а головне – час. Ми втратили час. От в цьому була, на мій погляд, головна проблема. Але так чи інакше сталося те, що сталося. Ну, і ще один, назву ще одну причину, чому саме зараз. Четверта річниця війни.
Угу.
Тут же закони піару працюють. Треба було до річниці виступити. Він колишній головнокомандувач Збройними силами, це його позиція. Він таким чином провокує, ну, Не в негативному сенсі дискусію навколо того, як розвивалася війна, як вона могла б розвиватися. Це в його політичних інтересах. Але ця дискусія вже в контексті майбутніх президентських виборів, а не просто про те, як мали відбуватися ті чи інші воєнні події.